Мої всім вітання! Сьогодні, як бачите, ось вибрали трішки цибульки, звільнилось у нас місце і будемо висаджувати і висівати капусту. Була сьогодні в місті і якраз потрапила, бачите, ще купила цвітної капусточки розсаду. Це середньостиглий сорт, корінці не дуже файні, ну нічого. Будемо підливати, будемо підживлювати і будемо мати урожай. І ще купила ось таку е, онібор, ботра і пекінська. Е, ну, думаємо, будемо мати, встигне. Цвітна капусточка, срок дозрівання шістдесят п'ять сімдесят п'ять днів, пекінська тридцять п'ятдесят. І ще покажу вам дайкон ось такий купила. Мені запропонували дайкон ще круглої форми, так що будемо і такі пробувати. Акорд називається, кругленький, а цей просто, просто японська дайкон, редька японська дайкон. Тут буду в рядочок висаджу розсаду, а в цих двох рядочках посіємо цвітну і пекінську. Цвітну і пекінську, коли посію, зразу накрию плівкою. Так вона швидше в нас проросте. Підживлювати буду цвітну, переброжені куряки завжди настояні у нас є. Ось, і буду підживлювати. І ще в куряки додаю таке, така додатковий е, іде е, добриво, як Байкал. Воно іменно додається до куряків, щоб прискорити дію всіх поживних речовин. Байкал – це Запоріжжя виробник, Україна. Зразу, коли я почула цю назву, в мене була якась недовіра, а коли я взнала, що це Запоріжжя, ну, вже пробувала, вже підживлювала томати. Будь ласочка, висівайте, висаджуйте, майте з того користь. Як бачите, цибулькою задоволена своїм урожаєм. Ось, де більша, де менша. Ну, там буде іще кращенька. Ось така в нас цибулька. До побачення, гарних вам урожаїв і будьте всі здорові!